Bird snap back, so you know where I stay. Snap back, so you know where I stay.
Snap back swag, snap, snap back swag. Feeling my snap back swag, snap, snap back swag. Digging my snap back swag, snap, snap back swag. Feeling my snap back swag, snap, snap back swag. Snap back swag, snap, snap back swag. Feeling my snap back swag.
Итак, добрий день, дорогі підписчики, гості мого каналу. В общем, відео про, як ви здогадалися, DW 244 АНТ випуску 2018 року. Ось такий він. В общем, що я хочу розказати? Хочу розказати, що з ним сталося за ці майже 4 роки, які він у мене працює. Ну що, в першу чергу, що в мене почало сипатися? Ну, мелочовка, в общем, можна сказати, така. Саме таке, що було серйозна поломка, то це сцеплення. І то сцеплення накрилося із-за того, що, ну, я, коротше, прохлопав. Ну, треба було раніше його роз'єднати, розкотити, замінити вижимний подшипник, і все б ціле було. А так у мене доїздився до того, що розлетівся вижимний подшипник, розбив корзину, розбив фередо. Ну, в общем, все пішло так, як не в людей. Тоді накрився в мене цей насос ручної підкачки. Значить, і, бачите, тут я заварив, убрав оцю цей чик-чик-чик насос сам. Ну, шукати 450 гривень за якихось галіму цю. Він нормально заводиться і як заглох, скінчилася солярка. Заводиться він нормально. Ну, правда, трохи воздух захвачує, так. Треба просто, щоб проробив трохи, да і все. І він воздух перекачує. Так що нахер не нужний він. Ну, в общем, буде можливість, куплю, заміню, поставлю, поки так. В общем, що ще? Ага, в прошлому відео було. Маса в мене накрилася. З новини в мене тут потік патрубок. Отут я заклеїв двохкомпонентним клеєм. Прошлим літом він отпав. В общем, 3 роки він держав. В прошлом году отпав. Я наново його зачистив і так само ж заклеїв двохкомпонентним клеєм. Ну, фільтра, масла то таке. Що ще ламалося? Що ще в мене ламалося? Замок зажигання два рази горів. Реле поворотів, реле зарядки.
Ну, встановив я датчик давлення. Новий свій поставив, вместо електронного поставив, як він, механічний. В общем, ну, що, сідушку замінив на еталоновську. Із автобуса еталон сідушка. В общем, ну що, в принципі, грязний. Він в роботі кожен день у мене не глохне. Скільки він у мене проробив. Зараз глянемо, скільки напрацював годин. Ну, видно буде. 2513 годин. Ну, не знаю, наскільки це вірно, чи мотогодини, чи просто години. В общем, ще в прошлому році вибирав картоплю. А, ні, сіяв я пшеницю, дискував. Одламав вихлопну. Отут на кріплення, ну, отут слаба труба. В общем, крепление осталось, а тут одламалося вместе з трубою, виламалось. Полуавтоматом заварили. Так, міняв втягуюче. В общем, що, ну, в принципі, ну, це такі мелочевки, мелочевки. Да, замінив генератор. Це не мелочевка. Ну, в общем, тоже нормальок так потягнуло воно. Ну, а так, в принципі, рульові тяги. Тяги вже треба міняти знов, тому що їм хана вже знов. По поводу віддона, що він вигорівший такий. Мені там люди казали, писали мені в коментах, що боже, як так можна було трактор робити. Краска вигоріла буквально через 4 місяці після покупки. Хрен я знаю, що за краска. Вона, дивіться, зараз проведу. Бачите? Пилюка. Я не знаю, що це за краска. В общем, ну таке. Ну що, таке, ну все ще треба буде робити або купляти, бачите? Воздухан полопався. Треба буде взяти полуавтоматом отут обварити. Або ж викинути його нафіг, поставити друге щось. Треба оцю шаланду зрізати отак нахер. І надіти з МТЗ заборника. Ну, в принципі, що, будемо міняти скоро мастило, до весни готується. В принципі, так. Що я ж кажу, він у мене не стоїть, постійно заводиться, постійно їздить. Так що, в принципі, працюємо. Будемо підготовлюватися до весняно-польових робіт. Дай Бог, буде мирне небо, не будуть ракети падати. Так що будемо надіятися, що все буде добре.
Так, ну наче все сказав, більш-менш. Ну, в общем, да, що ще? Короче, всі ці клавіші, кроме поворотників і світу. Всі, оці, ця клавіша, клавіша на включення габаритів і задньої фари, вони всі гавкнули, вони всі неробочі. Вони поклинили із-за того, що він на дворі. Зараз стоїть він на дворі, у мене не в гаражі, бо в гаражі стоїть генератор, то його ставити нікуди. Ну, в принципі, отака техніка. Я ж кажу, трактором я дуже задоволений. Не то, що задоволений, а дуже задоволений. В общем, я дуже радий, що я взяв його іменно китайця, а не Т-25, якому тому совєтському лайну вже більше 30-40 років. То, я ж кажу, лучше новий китаєць, це старе лайно собаче. Ну, в принципі, все. Ага, ще накрилася в мене, бачите, який ручний газ у мене. Накрилася оця ручка. В інтернеті ніде немає. Хоч і є, так там за космічна ціна, його 1,5 чи 2 тисячі вона стоїть. Ну, самі розумієте, що ніхто її купляти не буде за такі гроші. Так що, може, десь ЮМЕЗа знайду з якогось старенького, десь валяється в когось може. В общем, будемо дивитися. Планував кабіну, але в зв'язку з обстановкою в державі я нічого не буду робити такого серйозного. Навесні помиємо, замінимо мастило і будемо далі працювати. А там буде видно. Поживемо, побачимо. Добренько, до наступної зустрічі. Я думаю, наступна зустріч буде скоро. Я хочу там трошки плуга переварити. В общем, трошки засніму. Добре, дякую всім, мирного неба. Щастя, здоров'я.
Їхали козаки, їхали по полю.